Дітки, в нас сьогодні заняття аплікації, і ми сьогодні з вами будемо робити заготовки на зиму. Всі роблять заготовки на зиму. Білочка збирає грибочки та горішки, їжачок яблучка, а наші матусі та бабусі консервують помідори та огірки. Дітки, давайте допоможемо нашим матусям та бабусям зробити заготовки на зиму. Для роботи нам потрібні будуть силуети двох банок з зеленою кришкою та червоною, вирізані з кольорового паперу помідори та огірочки. А також серветки не забуваємо і клей. З'ясуйте з дитиною, що це за овоч, яку форму має та колір. Зверніть увагу на баночки. Вони мають різний колір кришок. В банку з червоною кришкою ми покладемо помідори, а в зелену банку огірки. Заготовлені форми ми намазуємо по черзі. Спочатку помідор, а потім огірок. І викладаємо в банку відповідного кольору. Клей потрібно намазувати по всій поверхності силуета овоча. А коли ми поклали в банку, беремо серветку і промокуємо зайвий клей. До роботи, дітки! Ось наші заготовки на зиму вже й готові. Будемо з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі, дітки!